Усім доброго дня! З таким гарним настроєм і чудовою українською музикою я направляюсь на перегляд і на показ е, таунхауса на Перемички, провулок Весняний. Трішки вас ознайомлю і покажу вам цю локацію. Ось тут у нас такі таунхауси. Та вулиця буде все розбудовуватись, це поле. Це такий молодіжний у нас мікрорайон, дуже швидко розбудовується. У нас є тут декілька варіантів, так що запрошую вас до перегляду. І я вам покажу, що тут є у нас на перемичці, які таунхауси, дуже гарні і якісні ціни.